Це новини в ефірі. Розповідаємо про найважливіше на десяту ранку. У студії Марина Кухар перекладає жестовою мовою Наталя Дмитрук. Пошуково-рятувальна операція у Сумах триває. На зараз ДСНСівці дістали з-під завалів багатоповерхівки, куди опівночі влучив російський шахед. Тіла чотирьох загиблих, ще дев'ятеро людей поранені, серед них дитина, п'ятеро у важкому стані в лікарні. У місті розгорнули штаб допомоги постраждалим. Там допомагають розселити людей, які залишилися без даху над головою, а також е- допомагають жителям сусідніх будинків закрити вікна, які повилітали під час удару. Нагадаю, ворожий шахед пробив наскрізь квартири на п'ятому, шостому та сьомому поверхах. Людей привалило бетонними перекриттями. Під час розбору завалів обрушилися плити на третьому та четвертому поверхах.
Дев'ять квартир повністю зруйновано, все склалося з сьомого по перший поверх. Були випадки, коли люди просто-напросто зависли над цими бетонними плитами, потрібно було їх шукати, потрібно було їх знімати. Були такі, що не могли самі самостійно пересуватись, їх по сходових клітинах, а саме дитину зносили, і загалом чотири людини було врятовано. Також все обійшли і евакуювали сто вісімнадцять громадян. На даний момент залучена тут наша спеціальна техніка для того, аби проводити саме висотні роботи. Працюють наші верхолази. Працювати складно, тому що багато загроз для життя наших рятувальників, можуть бути і обвали, тому поки все не розберемо, поки не переконаємо, що нікого під завалами немає, ми звідси не поїдемо.
Жахливим російським злочином назвав атаку по Сумах президент Володимир Зеленський. У своєму телеграм-каналі він нагадав, дуже важливо, щоб світ не робив пауз у тиску на Росію за цей терор, і подякував світовим лідерам, які не полишають підтримку України. І вже відомо, що тридцять сім із вісімдесяти одного ворожих Б П Л А збили наші сили П П О цієї ночі, ще тридцять дев'ять локаційно втрачені. Загалом ворог запустив по Україні вісімдесят один ударний Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Вони заходили з Курська, Орла, Міллерового, Приморсько-Ахтарська. Внаслідок ворожої атаки постраждали Чернігівщина, Сумщина, Одещина та Полтавщина. Уражені промислові підприємства, приватні та багатоквартирні будинки, автотранспорт. Коли ворожі безпілотники атакують наші міста та села, нас захищають мобільні вогневі групи. Зараз триває масштабний збір «Вартові неба» на придбання новітніх тренувальних комплексів для підрозділів П П О. Вони допомагають відточити майстерність мисливців за дронами. Ціль – шістдесят три мільйони гривень. Ку ар-код збору ви зараз бачите на своїх екранах. Будь ласка, долучайтеся, станьте разом із захисниками українського неба.
Ці тренажери дозволяють це зробити, підготувати за три дні е, таких професіоналів, як вони, е, розглянути якісь певні тактичні прийоми і до п'яти днів хлопців навчити з нуля. Приходить зміна їх, е, збільшується кількість мобільних вогневих груп. Вони проходять таке тренування на сучасних мультимедійних тренажерах, які дозволяють економити, по-перше, боєприпаси і в досконалості розглянути поетапно всі процеси е, бойової роботи.
Ситуація на фронті тяжка, але контрольована, кажуть у Генштабі Зе Ес У. Звітують, що лише протягом минулої доби там відбулося щонайменше півтори сотні бойових зіткнень, здебільшого на Лиманському та Покровському відтинках. Що на інших напрямках відбувається, розкажемо далі.
Скіф, скіф, я Дельта, гармата до бою.
Це Лиманський напрямок, там шістдесят третя вогнем артилерії нищить російське техніку і солдат.
Беру снаряд, цілую і з любов'ю заряджаю, щоб оркам с**ки рвали.
Дії координують і працюють спільно. шістдесята відбиває штурми окупантів на півночі. Їхню роботу у небі коригують пілоти розвідки сорок першого артилерійського дивізіону. Своїх прикривають дронами, скидають снаряди. Тож спроби росіян прорватися далі марні і безуспішні. А от втрати чим далі ростуть. Тільки у цій атаці наші мінусують двадцятьох. Ситуація на цьому відтинку неспокійна. Росіяни активізувалися біля Тернів і двадцять шість разів йшли у атаку поблизу Новоєгорівки, Копанки, Макіївки, Новолюбівки, Торського, Ямполівки та Зеленої долини. А от на Покровському напрямку ця цифра зросла до сімдесяти двох. Авіабомби ворог скидав на Білицьке, Покровськ та Одрадне.
Інтенсивність цих бойових дій вона є, але просування, саме рух ворога, він дещо спав. І сьогодні впевнений, що не вдасться, наприклад, росіянам, дай Боже, щоб не наврочити, створити ситуацію, як була по Селідову, коли інфільтрація відповідних малих піхотних груп, вона дозволила досить швидко пройти по цій локації. По Покровську тут цього не вийде.
Сунуть росіяни і на Торецьк. Наші там зупинили п'ятнадцять штурмів у районах Кримського та Торецька, також бомбардували Костянтинівку. А це Харківщина. Наші прикордонники знищили там дванадцять позицій окупантів та два ворожих укриття.
Загарбники не, не полишають спроб е, атакувати наші позиції як на Харківському напрямку, зокрема це е, Вовчанськ, е, а також продовжують е, атакувати наші позиції, які утримують прикордонники і на Куп'янському напрямку, і на Сіверському, е, на Краматорському. Ми відбиваємо ці атаки на всіх напрямках, де ми утримуємо наші позиції.
Загалом по усій лінії фронту напередодні відбулося щонайменше півтори сотні бойових зіткнень. Наша спецоперація триває і на Курщині. Вісім російських атак відбито. Одна іще триває. Російська авіація продовжує бити бомбами по власній території. Лише за учорашній день вони скинули тридцять п'ять кабів.
Ворог завдав дев'ятнадцять авіаційних ударів із застосуванням тридцяти п'яти керованих авіаційних бомб. Здійснили понад чотириста двадцять шість артилерійських обстрілів, зокрема дванадцять із реактивних систем залпового вогню.
За даними Генштабу, росіяни уже втратили понад вісімсот тридцять чотири тисячі своїх військових. Фактично, це майже усе населення Пермі. Дар'я Цесарук, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У США з річки Потомак, куди впав пасажирський лайнер, дістали тіла вісімнадцятьох загиблих. Пошукова операція триває. Поверхню води прочісують рятувальники на катерах. Авіатроща сталася кілька годин тому поблизу Вашингтонського аеропорту імені Рейгана. Під час приземлення літак, що летів із Канзаса, зіштовхнувся у небі із військовим гвинтокрилом. На борту було шістдесят пасажирів та чотири члени екіпажу. У вертольоті перебувало троє військових. Після падіння літак розламався на кілька частин, повністю під водою і гелікоптер.
It's a highly complex operation. The conditions out there are extremely rough for the uh, responders.
Це дуже складна рятувальна операція, умови дуже непрості. Зараз холодно і вітряно, на річці працювати важко.
It's cold. Um, they're dealing with uh, relatively um, windy
Однак всі служби продовжують свою роботу.
Троє чемпіонів із адаптивних видів спорту у Кропивницькому готуються до нового спортивного сезону. Після важких поранень спорт для ветеранів став основною рушійною силою у цивільному житті. Тож хлопці активно тренуються і заохочують інших побратимів приєднуватися до їхньої спільноти. Історію Андрія Казаріна, Миколи Івко і Михайла Дроботенка розкаже Юлія Бабак.
Троє ветеранів чи не щодня поспішають до спортзалу на тренування.
Привіт. Давно ми не бачились, да?
Андрій, Микола та Михайло – чемпіони з адаптивних видів спорту. У жовтні минулого року з міжнародних змагань «Арнольд Класік» привезли тринадцять нагород, з них десять золотих медалей. Зараз чоловіки готуються до нового сезону.
двадцять другого лютого вже починаються перші змагання в місті Одесі із сильних України.
Спортивні змагання для колишніх військових з важкими травмами стали основною мотивацією для повернення в повноцінне життя. Андрій Казарін на захист України став в травні двадцять другого року. На його рахунку звільнення Харківщини та рік оборони Бахмута.
Та шість чоловік з Кіровоградщини, ми всі стали ребовцями.
тридцятичотирирічний боєць воював, допоки в його автівку дорогою на позицію не влучив ворожий дрон. Андрій дивом вижив.
А машина палала вся. Машина палала, а на, на щастя, що не загорівся бензин, бо було в пластмасових каністрах.
Тоді Андрія врятували побратими з іншої бригади, які проїжджали повз. Військовий отримав опіки половини тіла. Найбільше постраждали руки.
Ну, руки все в мене, да, я руки, бачите.
Я тобто не можу. Цю взагалі, тут я можу ще ось все. А, да. А тут все, воно, бачите, і не відкриваються вони в мене взагалі.
Микола Івко під час боїв дістав ушкодження внутрішніх органів, контузію та баротравму. Морським піхотинцем чоловік відслужив вісім років, поки в двадцять другому його не списали. До ветеранського спортивного руху долучився минулого року.
У мене стоїть ціль знову війти в состав збірної України. Ну і цим я надихаюсь. Я надихаюсь тими хлопцями, які, от я як би маю руки-ноги, але не маю внутрішнього здоров'я. Але мене надихають ті люди, які навіть без ніг і без рук. Ну і стартують так, я вам скажу, здорові так не, цього не роблять.
Своїми досягненнями завдячують Михайлу Дроботенку. Саме завдяки його заохоченню хлопці згуртувалися і йдуть до мети.
Зараз ми як одна сім'я.
Сам Михайло був спецпризначенцем. Обидві ноги втратив під Сіверськодонецьком у двадцять другому. І тільки настав на протези, повернувся в спорт і почав заохочувати інших. Допомагає організовувати змагання у Кропивницькому та знаходить меценатів, аби з побратимами їздити за кордон, представляти Україну.
Чим більше буде хлопців, якщо у мене буде, допустим, десять ветеранів, то тоді, як знаєте, як кажуть, тоді у мене ще більше руки відкриються. І щоб це було якось офіційно.
Один для одного хлопці стали мотиваторами й моральною підтримкою, тож готові допомагати й іншим.
От Андрій, Михайло і я, ми завжди відкриті до спілкування, завжди раді допомогти любому з ветеранів.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.